Сьогодні Головне управління розвідки розповіло про ще одну успішну спецоперацію в Росії. Там ми знаємо, що дрони атакували Рязанський нафтопереробний завод. Також днями видання «Politico» написало, що запас бензину в Росії майже закінчився. Москва через атаки навіть скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму. На вашу думку, ситуація з паливом в Росії настільки дійсно критична?
Ні, дивіться, ну, є Politico видання, яке посилається на якісь свої джерела десь в уряді, але наші внутрішні фахівці українські в цій галузі, вони ж теж аналізують ситуацію, кажуть, що ну, нічого не змінилося. Навпаки, навіть ціни в Росії на деяких моментах стали трішки нижче. Зараз вони не бачать того стрімкого зростання, про яке каже Politico, десять відсотків на дизель, двадцять відсотків на бензин, такого немає. Так, росіяни почали розпаковувати свої запаси, ці ось резервуари, які були запаковані з цим паливом для того, щоб забезпечити ринок. Вони запросили Білорусь та Казахстан. Будь ласка, нам треба, щоб ви зарезервували для нас там певну кількість палива. В Казахстані, якщо не помиляюся, це сто тисяч тонн, але в чому нюанси? За Казахстан достеменно знаю, там такого ресурсу немає. Тобто, окей, Росія попросила, але у Казахстану банально його просто немає, в них посівна кампанія, в них теж є проблеми з паливом, і навіть у випадку, що якщо Білорусь каже, так, ми попросили, дайте нам, будь ласка, банально немає що передавати. Є такий попередній розрахунок, що десь двадцять відсотків російського нафтопереробного комплексу знищено-пошкоджено. Росіяни в свою, в свій час кажуть, що тільки ну, дві третини вже відновили свою роботу. В принципі, можливо, це правда, ми не знаємо достеменно. Але ось про той приліт, про який ви сказали, про Рязань, це вже другий приліт. Це перший, якщо не помиляюся, був ще в березні місяці. Тобто влетіло, вони за березень, квітень відремонтували і знову туди влетіло, причому не просто в ємності, а знову в цю в дві, здається, з чотирьох цих веж, які забезпечують переробку нафти в бензин, ну і переробляють її. Тобто робота триває. Я не можу сказати, скільки треба ще ен пе зе, не знаю, можливо, треба перетнути межу там, в, там, не двадцять відсотків, двадцять п'ять — тридцять відсотків, тоді воно почне працювати, але робота добра, робота класна, її треба продовжувати.